Живих ветеранів Другої світової в Україні залишилося, на жаль, небагато. Щоправда, кожного року з бюджету мільйони гривень виділяються на підтримку ветеранських організацій. В них, як виявилося, замість справжніх воїнів засідають люди, які мають дуже віддалений стосунок до війни. Чим займаються ці дивні структури і чи підтримують вони реальних ветеранів, розбирався Максим Опанасенко.
Якого дідька? Що це відбувається і чому російська агентура, виявляється, фінансується не Кремлем, а прямо з українського бюджету? Так же ж не може бути. Ну то, власне, вийшов, спитав.
Слухайте, ну про що можна говорити, якщо в ваших звітах лежить газета, де є цитата Іосифа Віссаріоновича Сталіна?
Так это старое какое-то.
Ну це 11-й рік, ну вибачте, але нічого, я не хочу це коментувати.
Ми зовсім не обмежені в темах. У нас теми від історії до геополітики, від економіки до астрономії. Будь-яка цікава тема, ми завжди раді провести її тут у нас в освітній асамблеї.
Микола Панченко разом з друзями 2 роки тому вирішив створити освітню організацію. Не школу чи інститут, а місце, куди можна було б запрошувати цікавих лекторів і всіх бажаючих цих лекторів послухати. Так народився проект «Освітня асамблея».
В лютому ми відсвяткували вже 2 роки нашому проекту. За цей час провели більше 200 заходів, які відвідали більше 6,5 тисяч осіб.
Грошей зі слухачів організатори не беруть, лекторам не платять гонорари. На чому заробляють засновники?
Жодної монетизації, ми завжди виступали проти цього. Ми отримали в комунальній власності Київської області приміщення з пільгою. Відповідно, ми не маємо сплачувати шалені кошти за оренду. Щоправда, є комунальні платежі, які особливо взимку досить високі, але ми з цим справляємося.
Минулого року Освітня асамблея стала одним з переможців конкурсу від столичної мерії. І тепер на розвиток організації її засновники мають шанс отримати майже 200 тисяч гривень.
А це засідання Держслужби у справах ветеранів війни та учасників АТО. Тут ділять куди серйозніші бюджетні гроші, ніж ті, що отримає освітня асамблея. Щороку держава виділяє чималі суми на підтримку ветеранських організацій. Цього року ділити між собою 20 мільйонів гривень прийшли керівники 40 організацій.
Зараз розподіл коштів йде наступним шляхом. 35% вони можуть витратити на матеріальне заохочення співробітникам, ну не співробітників, а, скажімо так, керівного складу. Тобто це бухгалтер, це голова, там, заступник, таке інше. 45% – це фінансування безпосередньо заходів і 20% – це комунальні платежі за офіси, які вони використовують.
Хто таким чином отримує бюджетні гроші? Давайте поглянемо на них пильніше. Це Петро Цибенко, колишній народний депутат цілих 6 скликань. Всі 6 від Компартії. Вже 8 років він очолює Організацію ветеранів України. Минулого року їй дістався 1 мільйон 200 тисяч гривень від платників податків. На що ці гроші витрачають? Все у фінансовому звіті. Пленуми, з'їзди і конференції. На це і витратили майже весь бюджет. У квітні минулого року організація відправила двох членів у Білорусь за 7 тисяч гривень. У травні на 5 тисяч гривень купили квітів для пам'ятника Ватутіну та невідомому солдату. Тоді ж провели акцію «Бессмертный полк» за аналогією з тією, що організована в Росії кремлівським керівництвом. Де ж в цьому переліку допомога ветеранам Другої світової?
Значить, мета нашої організації – це всебічний і правовий захист ветеранів, всіх ветеранів і їх інтересів.
Угу.
Ото наша мета. Не треба на літніх людей економити, не треба. Нам дають 1 мільйон, і у нас ми на ця велика організація, якби, і ви кажете, що це і половину ще й забирають на проїзд. Значить, 20 мільйонів грошей, то, що дали, їх треба розділити кожному дати 20, у нас 12 мільйонів пенсіонерам, кожному дати по 1,5 гривни і цим закінчити. А хто їх буде захищати, щоб сьогодні приходили ці люди і працювали, щоб вони мали змогу зібрати, щоб вони мали змогу обговорити, прийняти.
Ні, про що ви говорите взагалі? Так ви 12 мільйонів збираєте людей. Ну ви ж кажете 12 мільйонів, ви збираєте 12, ви захищаєте 12 мільйонів людей?
Не перекручуйте, бо я стара людина.
Більше години нас переконували, роблять чимало для ветеранів. Слідство.Інфо розшукало в Києві справжнього учасника Другої світової. Євгену Демиденку 91 рік. День перемоги 45-го він зустрів на флоті. Хто з цих громадських організацій йому допомагає зараз?
Никто. И не это. Ни жену не позволяли, она участник войны.
44 года на железке проводником работала. Вот. Ни меня 90 лет никто не поздравлял. Ну и с днем рождения. И 91 никто. Никакой помощи нету. Вот приходит эта соц, это, ну, <laughs> а не социалка. Что они могут?
1,5 мільйони гривень. Саме стільки у 2016-му з бюджету отримав Всеукраїнський союз громадських об'єднань учасників бойових дій, ветеранів військової служби та правоохоронних органів. Керівник організації – генерал-полковник Віктор Палій. За часи президентства Кучми – очільник розвідки Міноборони. Після відставки став співзасновником низки юридичних осіб, громадських організацій і навіть політичної партії. А у 2013-му потрапив на сторінки видання «Солдати Росії». Тоді генерал Палій привіз в Одесу народжений у Росії молодіжний збір «Союз спадкоємці перемоги». А це один із соратників Палія – Анатолій Кремнєв. Він називає себе генералом козацтва, відомий присутністю на заходах скандального посольства Божого, роздачею неофіційних нагород і випуском книги «Козацьке братство. Лицарі України». За шкіряною обкладинкою серед славетних лицарів генпрокурор-утікач Віктор Пшонка і екс-президент Янукович. Телефоном Кремнєв пообіцяв нам інтерв'ю і з ним самим, і з Віктором Палієм. Та за кілька годин передумав.
Пане Максим, діло в тому, що сталося так, що виїхати в відрядження просто необхідно.
Ага.
Тому я перепрошую, можливо, ми зв'яжемося десь через дня три отаким чином.
Кінофестиваль «Море кличе». Його у 2015-му провела ще одна громадська організація – Всеукраїнська асоціація ветеранів-підводників. 350 тисяч гривень отримали з бюджету України. А фільми показували чомусь у російському Санкт-Петербурзі. Ракети стратегічного призначення. Україна живе без них вже 20 років. Але гроші ракетникам з організації «Союз ветеранів ракетних військ стратегічного призначення України» справно платить. Минулого року 350 тисяч гривень. І підводники, і ракетники, як і ветерани Цибенка, прописані на вулиці Липській, 16А у Києві. Та про них тут не знає навіть консьєрж.
Ні, ми знайшли вже. А тут іще за цією адресою записані ракетних військ і підводників.
Ну, это уже я не знаю.
Не знаєте?
Ну, институт интернациональной памяти, знаю, она наверху.
Національної пам'яті це я знаю, це там.
Так а они более-менее должны быть, как говорится, что ли, подсказать это немножко.
А може, вони просто тут прописані і тут як юридична адреса, може таке бути, да?
Вот я не в курсе, как говорится, да.
Я зрозумів. Все, ну в такому разі, вибачте, дякую вам. Хорошого дня.
І це лише верхівка айсбергу, каже Вікторія Губська. Вона досліджує тему так званих ветеранських організацій. Крім центральних офісів в Києві, вони мають ще й обласні, міські і районні осередки. Кожне таке відгалуження отримує ще й гроші з місцевих бюджетів.
В минулому році ці всі організації районні міста Києва фінансуються з програми «Соціальне партнерство», районна, із районних бюджетів. Виділяються чималі кошти, в кожному районі це від 100 тисяч до півмільйона. І ці кошти йдуть нібито на статутну діяльність цих організацій. Ми почали перевіряти як громадські діячі і зрозуміли, що ці організації оплачують приміщення або зарплату. І все. І вони не доходять до цих реальних жменьки цих ветеранів, які залишилися.
Дмитро Різниченко – київський правий активіст і учасник бойових дій на сході країни. Нещодавно він прийшов на чергове засідання, де Держслужба у справах ветеранів розподіляла кошти між названими структурами. Гострі питання Резніченка до учасників зборів закінчилися бійкою з Віктором Палієм. Зараз Дмитро каже, бійки не хотів.
Просто у них все вже розписано, хто за ким виступає, хто кого підтримує. Раз, раз, і тут я розумію, що цей цирк мене тупо починає дратувати. <coughs> Потім жінка виходить, яка каже, я від вас допомоги жодної, в мене син воює, в мене чоловік інвалід. Там вона багато, бід, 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 в неї нема де жити. Вона, власне, і є та людина, якій мусять вся ця гидота допомагати. А вони кажуть, вибачте, жіночка, жизнь трудна. Ну тут, думаю, я вже скажу. У мене питання про Бессмертный полк таки є. Ну то, власне, вийшов, спитав.
Як виявилося, кулачна сутичка була недаремною. Проблемою перейнялися чиновники усіх рівнів, в тому числі і парламентарі. Як пропонують вчинити з цими грошима?
Треба виділяти гранти на якийсь проєкт. Тобто, якщо є якась конкретна задача, під цю конкретну задачу пишеться проєкт, що отак ми її зробимо, подається на конкурс, відкритий конкурс, а не так, як вони там сіли, між собою проголосували, все, розійшлися.